Чи читали ви Конституцію і знаєте свої конституційні права?
Ну, читав, але так, частично.
Ну, тобто, якщо ваші права будуть порушені, будете знати про це.
Ну да.
Студенти Донецького державного університету внутрішніх справ провели просвітницьку акцію в межах всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства». Хлопці та дівчата разом із викладачами в центрі міста спілкувалися з перехожими, говорили про різні прояви насильства та як діяти у разі, якщо людина стала його жертвою або свідком.
Я то не стикалася, а телевізор дивиться, що зачастую насильство йде над дітьми, і над старими людьми, і проходить дійсно насильство.
Я була свого роду жертвою насилля, але я була така травмована, я цього не розуміла. Тільки 4 роки після того, як це закінчилось, я зрозуміла, що це було насилля. Я думала, це такі сімейні стосунки. Да, це було психологічне насилля.
Студенти консультували людей, роздавали інформаційні листівки з контактами юридичної клініки університету. Туди за безоплатною правовою допомогою можуть звертатися люди у разі потреби.
Провівши опитування, ми дізналися, що в нашій області переважає домашнє насилля. Також є багато переселенців, які кажуть про насилля з приводу війни.
Метою нашої акції «Зупинимо насилля разом» є зупинити насилля, яке може відбуватися в сім'ї, насилля, яке може відбуватися шляхом жорстокого поводження з дітьми, насилля, яке ми зустрічаємо сьогодні, коли військова агресія активно охопила всю територію України. Дуже прикро, що не всі знають, куди можна звернутися, які є телефони гарячої лінії, де можна отримати правову допомогу.
За 2 години до акції долучилися близько сотні містян. Найактивнішим роздавали солодкі подарунки. Якщо ви стали жертвою або свідком насильства, телефонуйте на урядову гарячу лінію за номером 1547. Отримати безоплатну правову допомогу ви можете також у юридичній клініці Донецького державного університету внутрішніх справ «Правовий захист». Телефон 066 246 24 23.